Я хочу всіх нас привітати з нашим ювілеєм, з ювілеєм Центрального державного кінофотофоноархіву України імені Гордія Семеновича Пшеничного. Думаю, що не відкрию для вас великого секрету, коли скажу, що від того часу, коли кіно і фотографія зустрілися з історією, саме аудіовізуальні документи є тим ланцюжком, який поєднує свідків історії з сьогоденням, з нащадками. Тому саме ці аудіовізуальні документи зберігаються, є невід'ємною частиною Національного архівного фонду України і зберігаються в спеціалізованому архіві, який знаходиться на вулиці Солом'янській, 24, і є аудіовізуальною спадщиною, вітчизняною аудіовізуальною спадщиною. Ці аудіовізуальні документи охоплюють хронологічно період із середини 19 століття по сьогодення. І фактично в них відображена вся наша вітчизняна історія, а також і є окремі фрагменти і світової історії. У них є своє місце, є люди, які зберігають ці документи. І як ми, архівісти, говоримо, це храм, в якому сконцентровані сотні тисяч візуальних образів історії, а також тисячі голосів цієї історії. Тому ми бачимо своє завдання не тільки в тому, щоб саме зберегти ці документи, а також своє завдання ми вбачаємо і в тому, щоб популяризувати ці документи, надавати їх користувачам, щоб вони могли зустрітися з тим досвідом, який накопичили, скажімо, наша історія завдяки багатьом поколінням українців. Тому, оскільки ми з вами так збіглося, що ювілей архіву 80 років і також в Україні проходить знакова подія Євро 2012, тому колектив архіву також вносить свій вклад. І на сьогодні були проведена велика грандіозна робота архівістів, які відібрали кінодокументи і фотодокументи, які присвячені, власне, історії українського футболу. І ці кінодокументи і фотодокументи лягли в основу каталогу, який ми підготували, і маємо нагоду ознайомити з цим каталогом користувачів, які можуть уже сьогодні ознайомитися з цими документами, прийшовши, звернувшись до архівних фондів і прийшовши до нас в архів. В рамках фестивалю, 11-го Київського фестивалю, ми покажемо ретроспективний показ, де будуть представлені 5 найкращих кінофільмів, 5 найкращих кінофільмів з історії футболу. Коли ми говоримо про футбол, то ми знаємо, що він поєднує як історію, так і сьогодення. Тому мені здається, що для багатьох користувачів, для дослідників буде дуже цікаво подивитися, оглянути своїм неупередженим, скажімо, оком на те, яким, власне, футбол був 50-60 років тому, побачити обличчя тих людей, які, скажімо, змінили форму гравців на форму тренерів і вже сьогодні продовжують творити український футбол. Тому люди, які цікавляться його історією, а також, мені здається, що і багато фанів, яким буде цікаво познайомитися із кінодокументами, із фотодокументами, тому ми ласкаво всіх запрошуємо до нашого архіву, де їм буде надана консультації, де їм буде надана допомога у відборі цих документів, а також, якщо у когось буде потреба отримати копії цих кінофільмів або копії фотодокументів, то архів виконує такі послуги, і ми надаємо таку можливість для користувачів. Ну, а зараз я прошу вашу увагу, будь ласка, на екран.